Взагалі-то ми майже кожного дня з кимось зустрічаємось, про щось розмовляємо. Деякі зустрічі для нас важливі, деякі не дуже. І ми так проживаємо один день за іншим, і щось змінюється в нашому житті, а щось не змінюється. Бувають такі зустрічі, які от в нашому житті трапляються, і вони майже все кардинально можуть змінити. Я не знаю, чи був у вас, і не буду запитувати на цьому тижні такі зустрічі, але вони бувають. Це може бути, коли ви зустрілися, наприклад, з лікарем, і він вам сказав якийсь страшний діагноз, не дай Бог. Це може бути якесь запрошення на роботу або якась співбесіда, коли ви з кимось зустрілися і вам запропонували роботу, ви погодилися, і від цього далі змінюється ваше життя. Можливо, ви самі з кимось зустрілися і взяли собі на роботу, і від цього ваш бізнес стане кращим, і все зміниться. Які зустрічі протягом тижня, протягом місяця були у нас? Я би хотів звернути вашу увагу, чи є у нас зустрічі з нашим Небесним Отцем. Чи спілкуємося ми з Ним, чи намагаємося ми зробити такі моменти в нашому житті, коли ми маємо можливість з Ним поговорити. В моєму житті було багато зустрічей, і також було багато зустрічей з Небесним Отцем, коли можна було просто помолитися, почитати Слово і от взяти щось корисне для себе. Але були і такі зустрічі, які змінювали щось кардинально в моєму житті. Зазвичай коли ми читаємо Євангелія, ми бачимо багато людей, які зустрічалися з Богом. Це і в Старому Заповіті, це і в Новому Заповіті люди зустрічалися, іноді в їх житті щось дуже кардинально змінювалось, а іноді залишалось так, як воно є. Давайте ми разом з вами прочитаємо про одну таку зустріч. Ця зустріч записана в Євангелії від Марка, другий розділ з першого вірша. Євангелія від Марка, другий розділ з першого вірша. А коли через декілька днів Ісус прийшов знов в Капернаум, поширилась чутка, що Він удома. І зібралося багато людей, так що не вміщалися навіть біля дверей. А Він виголошував їм слово. І прийшли до нього, несучи паралізованого, несли його четверо. Не маючи змоги через натовп пробратися до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був, і, зробивши прохід, опустили носилки, на яких лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Сину, прощаються твої гріхи».
Були там деякі книжники, які сиділи і міркували в своїх серцях, чому він так каже? Він зневажає Бога. Хто ж може прощати гріхи, крім самого Бога? І тут же Ісус, узнавши своїм духом, що вони собі так міркують, каже їм: чи це ви думаєте в серцях ваших? Що легше сказати паралізованому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми свою постіль і йди? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, і говорить по паралізованому: кажу тобі, встань, візьми постіль свою та йди додому, до свого дому. І той, узявши постіль, тут же встав, вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і славили Бога, кажучи: ніколи такого ми ще не бачили. В цьому уривку ми бачимо зустріч декількох людей, бачимо натовп великий, він щось слухає, що каже Ісус. Але ми бачимо ще чотирьох людей, які вірили Ісусу, і вони принесли до них свого друга, і цей друг, він лежав і не міг взагалі рухатися. Я не знаю, чи є у когось з вас такі друзі, які лежать і не можуть рухатися. Слава Богу, майже всі, хто прийшов сюди, або всі, вони можуть рухатися, і ми не розуміємо до кінця, що це таке. Але бачимо, що тут є людина, вона хвора, і до Ісуса приносять, як тіло приносять цю людину. І Ісус робить чудо на очах усього натовпу, і ця людина, вона встає і може ходити. Якщо б ви спілкувалися з людьми, які не можуть ходити, вони там в візочках сидять, ви знаєте, що для них дуже багатьох з них вони дуже мріють про те, щоб ходити. Але тут ми бачимо, що ця зустріч, яку організували четверо друзів з Ісусом, вона вплинула кардинально на життя тієї людини, яка до цього дуже багато часу лежала і не могла навіть ходити. Давайте прочитаємо ще інший приклад. Інший приклад записаний в Євангелії Івана, 5 розділ, 2 вірш. Є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейськи називається Витезда. Вона має 5 крутих входів. 5 критих входів, вибачте. У них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. Бо ангел Господній час від часу сходив до купальні, збурював воду, і хто перший заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була його недуга.
Був там один чоловік, який 38 років не здужав. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: що ти хочеш стати здоровим? Чи ти хочеш стати здоровим? І хворий відповів йому: Пане, я не маю людини, яка б вкинула мене до купальні, коли забурлить вода. Коли ж я приходжу, то інший вже заходить раніше за мене. І каже йому Ісус: Устань, візьми постіль свою і ходи. І чоловік тут же став здоровим, узяв постіль і почав ходити. Була тоді субота, тому юдеї казали до того, хто видужав: нині субота, і не годиться тобі носити свою постіль. Він же відповів їм: той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми свою постіль і ходи. Вони запитали його: хто той чоловік, який сказав тобі взяти й ходити? А оздоровлений не знав, хто він був, бо Ісус увійшов у натовп, який був на тому місці. Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: ось видужав ти, не гріши більше, щоби чого гіршого не сталося тобі. І пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що його оздоровив Ісус. Тут ми бачимо іншу зустріч, і теж хвора людина, яка одужала завдяки тому, що вона зустрілася з Ісусом. І ми бачимо, що 38 років, 38, я не знаю, мені 41, тут є хтось 38 років або більше, ну от десь таке, 38 років ця людина хворіла. Вона лежала в такому, як при басейні, і чекала, коли забурлить вода, щоб першим туди стрибнути, і вона тоді зцілиться. І отак, таке було чудо в ізраїльському народі на протязі багатьох років. І от ми бачимо, що 38 років людина чекає, коли раз на рік їй випаде шанс для того, щоб зцілитися і почати нове життя. І тут ми бачимо, як Ісус зустрічається з нею, з цією людиною, і питає, чи ти хочеш бути здоровим? Я не знаю, там, чи є у нас тут в залі абсолютно здорові люди, от, недообслідувані, да, як то кажуть. От. Але коли б нас питали би, чи хочеш ти бути повністю здоровим, ми б сказали, так, звичайно, скільки це коштує, або яка там таблетку, яку випити, щоб повністю бути здоровими. От. Ця людина, звичайно, теж погодилася. І Бог робить таке велике чудо, що після 38 років лежання вона встає і може там щось навіть важке взяти, як постіль, і ходити по тому місцю. Але ми бачимо, що коли цю людину запитали юдеї, а хто ж так зробив, що ти отут уже ходиш там в суботу з цією постелю? От. І ця людина навіть ім'я Ісуса не спросила. І потім вже ми бачимо далі, коли цей чоловік, він побачивши знову Ісуса, спитав, як тебе звати, щоб я хоч знав, хто мене зцілив. От, і ми бачимо про те, що воно дуже схоже на наше життя. Ми, може, десь хворіємо, або у нас є якісь дуже великі проблеми, і ми не знаємо, як їх вирішити. І ми стикаємося з цим, ми думаємо, що нам робити, ми намагаємося щось самим зробити або інше, от якось грошима, можливо, закрити якісь проблеми. Але потім ми звертаємося до Бога і кажемо: Боже, ми перепробували майже все, і ми хочемо, щоб Ти втрутився і допоміг в нашій ситуації. Це бувають люди, як віруючі моляться, так і ті, хто не вірить в Бога. І Бог робить такі чудеса в нашому житті. Він не тільки робить, і майже все змінюється. Багато людей таким чином отримали здоров'я. У когось були якісь фінансові проблеми, вони змогли їх якось вирішити. У когось були інші проблеми там в відносинах ще, і вони вирішили. І майже одразу, як зникає проблема, зникає цей біль, ми забуваємо про Ісуса Христа. Ми забуваємо про те, що у нас була ця маленька зустріч, де ми попросили щось про Бога, Він вирішив, і ми майже тут же забули. Так ми бачимо цю людину, що вона 38 років чекала на одужання, вона одужала, але потім ми вже не бачимо її ніде в Писанні не зустрічається ця людина, що вона десь ходила, якось проповідувала або агітувала за Ісуса Христа, що йдіть, звертайтеся до Нього, Він зробив чудо в моєму житті. Я хожу, тому що я 38 років не ходив, а Він мене зцілив. Ми не бачимо такого. Ми бачимо багато чудес, які трапляються в Писанні, але дуже рідко ми бачимо, які наслідки в цьому житті проходять у цих людей. Можливо, просто євангеліст не описав цю. Давайте ще прочитаємо один приклад, як Ісус зустрівся з хворим. Матвія 12 розділ, 14 вірш. Матвія 12 розділ, 14 вірш. Мені дуже подобаються ці історії, тому що сам Ісус, Він був на землі. Я не знаю, мені б хотілося жити в той час, але хотілося б, щоб і був якийсь прилад, як телефон або камера, де можна було би все зафільмувати, а потім, коли вже пройшов якийсь час, дивитися, передивлятися, як ці чудеса сталися на якомусь великому екрані. Я думаю, що було б там дуже цікаво подивитися, але у нас є Слово Боже, де ми можемо читати і як маленький фільм уявляти, що там трапилось в той час. 12 розділ від Матвія, 14 вірш.
І, вирушивши звідти, він прийшов до їхньої синагоги. Там був чоловік, який мав суху руку, і щоб його звинуватити його та Ісуса, запитали, кажучи, чи годиться в суботу оздоровлювати? А він сказав їм, чи є хтось поміж вас, хто має одну вівцю, і коли вона в суботу впаде в яму, то не візьме та й не витягне її? А наскільки ціннішою за вівцю є людина? Тому годиться і в суботу робити добро. Тоді каже чоловіку, простягни свою руку. Той простягнув, і вона стала здоровою, як і друга. А фарисеї вийшли і вчинили проти нього змову, як його погубити. Ісус же, довідавшись про це, пішов звідти. За ним пішло багато людей, і він оздоровив їх, але застеріг їх, щоб вони не виявляли його. Тут ми знов бачимо багато людей, які зустрілися з Ісусом, бачимо цю людину, у якої була суха рука, вона нічого не могла їй робити. І Ісус робить диво, робить це чудо, і Він зцілює цю людину. І багато людей, які побачили це зцілення, вони теж почали вірити в Ісуса, теж прохати Його, будь ласка, зціли мене. От, і багато людей, ми читаємо, отримали зцілення від своїх хвороб. Знаєте, Ісус Христос, Він Бог наш, і Він не змінився. Він досі хоче, щоб ми всі були щасливими, щоб ми були здоровими. І тому, коли у нас виникають проблеми, ми варто звертатися до Нього, шукати цю зустріч з Богом для того, щоб отримати те, що ви просите у Нього. Тут ми бачимо ще деяких людей, це фарисеї, в іншому місці це пишеться, що це юдеї. І вони дуже якось так от ревниво ставилися до цих див, які творились. І вони, їхня реакція на це було якось погубити Ісуса, якось вбити. Їм не подобалась ця популярність, що зустрічаються і про допомогу просять не у цих фарисеїв, а у Ісуса. Тому ми бачимо, що вони якусь змову затівають, і потім ми знаємо, що вони довели таки до кінця свою справу і розіп'яли Ісуса Христа. Є ще, мені подобається такий приклад зустрічі з Ісусом Христом. Це жінка, Самарійка, і це записано в Євангелії від Іоанна, 4 глава, з 4 вірша. Потрібно йому, Ісусу, було перейти через Самарію. Він приходить до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму сину Йосифу. І була там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів отак біля криниці, було десь близько 6-ї години, це десь біля полудня.
Приходить жінка із Самарії по воду і каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Далі давайте 23 прочитаємо вірш. Але находить час, це каже вже Ісус в бесіді з цією жінкою, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині. Відказує йому жінка: знаю, що прийде Месія, який називається Христос. Коли він прийде, то сповістить нам усе. І каже їй Ісус: це я той, хто говорить з тобою. І тоді прийшли його учні. І далі ми читаємо, що коли учні прийшли, ця жінка, 28-й вірш, жінка залишила своє відро і пішла до міста і каже людям: ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила, чи часом він не Христос? І 30-й вірш, вони, люди, вийшли з міста і пішли до нього. І далі давайте прочитаємо 39-й вірш. Багато самарійців з того міста повірило в нього через слова, які засвідчила жінка. Він сказав мені все, що я зробила. Ось чому, коли прийшли до нього самарійці, то просили його, щоб він побув у них. І він побув там 2 дні. І значно більше повірило через його слово. Жінці ж сказали: вже не через твоє свідчення віримо, а тому, що ми самі чуємо, знаємо, що він справжній Спаситель світу. Тут ми бачимо зустріч. Вона мені дуже подобається, тому що це було біля колодцю, прийшла жінка, Ісус питає: будь ласка, дай води напитися, і у них зав'язується бесіда, і в цій бесіді Ісус розповідає, що Він і є Месія, що Він є Христос, Спаситель світу. Він зробив теж невеличке чудо, те, що він показав їй, що він знає, хто ця жінка, і вона зрозуміла, що це не просто пророк, а що це є Месія, і вона покликала інших людей, і інші люди теж повірили в Ісуса Христа. І що цікаво, Христос залишився там 2 дні. Тобто ця маленька зустріч, вона переросла на візит дводенний візит. Як в нашому житті буває, коли хтось приїхав там на 15 хвилин, і ми можемо цілий майже годину там, або більше спілкуватися, тому що нам дуже добре спілкуватися. Як часто так буває? Буває таке. І от ми бачимо ту зустріч з Ісусом Христом. Вона, можливо, була якась там на 15-20 хвилин, але вона переросла на дводенний візит в цьому місті, і ще багато людей змогли зустрітися з Ісусом Христом і повірити, що Він є Спаситель.
Також ми знаємо ще одна зустріч в Євангелії, записана від Іоанна, 3 розділ, про те, як до Ісуса прийшов Нікодім. Він був людиною навченою, він був з фарисеїв, тобто він знав Біблію, він знав Слово, і він хотів поспілкуватися з Ісусом, спитати, а в чому різниця, що повинно статися, щоб бути спасеним. І у нього була теж цікава зустріч і співбесіда з Ісусом. Давайте прочитаємо 3 розділ з першого вірша. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би не був Бог з ним». У відповідь Ісус сказав йому: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Царства Божого». І 16-й вірш: «Бо так полюбив Бог світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить в нього, не загинув, але мав вічне життя, життя вічне». Ми бачимо з цих от прикладів, які я навів, ми бачимо різні типи людей. Перші люди – це ті, хто зустрічається з ними, з Ісусом, щось отримують від Нього, зцілення або, може, якусь там корисну пораду в нашому житті, це теж може бути. І ми забуваємо, і потім живемо своїм життям. І є інші люди, які побачили, зустрілися з Христом. Вони всім своїм серцем повірили до Нього. І своє життя вони вже живуть, не просто живуть, а вони засновують своє життя на Слові, вони хочуть з Ним спілкуватися, вони читають Його Слово, вони виконують свої заповіді. І такі люди є віруючі люди, і вони вірять в Господа Ісуса Христа. Але, як я вже казав і наводив приклади, є ті, хто отримали те, що вони хотіли від Бога, і забули про Нього, і все своє життя можуть навіть не споминати про цю чудову зустріч. Я би хотів би, щоб ви і я нагадували собі про ті зустрічі, які у нас були з Богом. Про той час, коли ми мали можливість для того, щоб доторкнутися до Його Слова, почитати і робити якісь висновки для свого життя, щоб воно змінювалося. В моєму житті теж був такий момент, коли я почув голос від Бога, що я теж грішна людина, і я нуждаюся, я потребую в тому, щоб Він змінив моє життя.
Я дякую Богу, що Він тоді торкнувся до мене, що Він тоді зробив це чудо і Він змінив моє життя. І хоч я тоді був ще маленькою дитиною, як мені казалося, як мені здається зараз, але вже тоді я розумів, що як багато гріхів я наробив, і мені потрібно каяття перед Богом. Я хотів би, щоб у кожного з нас була така зустріч, коли була, щоб ми нагадували собі для того, щоб ми не забували, що ми зустрічалися з Богом, і Він змінив наше життя. Давайте будемо шукати ці хвилини, ці години, коли ми можемо поспілкуватися з Богом через Його Слово, через молитву в нашому житті. Амінь.